Книжечка про мене. Peppa goes to Ireland. Океан! Ні, ну може Джонатан Свіфт їв бутерброди. Або Оскар Вайльд.
Thank you very much. Fabulous dancing, guys.
Всім привіт! Це знову я, Одрі, і сьогодні я приїхала в країну, де живуть лепрекони, де, на щастя, шукають трьохлисник, де шанують святого Патріка, і в середньому громадяни цієї країни за рік випивають по сто літрів пива. Сьогодні я приїхала в Ірландію.
Взагалі про Ірландію я мріяла вже давно, але минулого року вони скасували візи для українців, а з Братислави в Дублін є прямий рейс, на який ще й вдалося вихопити мені акційні білети. Тому, ясна річ, не поїхати я просто не могла. Дві з половиною години польоту, і я тут. З аеропорту можна дістатися різними компаніями в будь-який куточок країни. Ці автобуси зупиняються одразу при виході з аеропорту, і при таких стійках ви можете купити квиток. Вартість до центру Дубліна складає вісім євро в одну сторону і дванадцять євро, якщо брати квиток туди-назад. Можна оплатити карткою, а ще в подарунок взяти таку карту Дубліна. Перше, що кидається в очі, це лівосторонній рух. Трохи незвично, що водій в автобусі чи в автомобілі сидить з іншого боку. Але, в принципі, машину тут водити мені не треба було, тому великих проблем це й не робило. А ще по Ірландії так само їздять даблдекери. Правда, вони не такі червоні, як в Лондоні або Скоп'є, а такі зелено-жовті.
І перше, що я зробила, потрапивши в Дублін, це пішла в Трініті Коледж. Я мріяла сюди потрапити. Е, насправді це е, один з найкращих навчальних закладів Європи, який заснувала ще в кінці шістнадцятого століття Єлизавета Перша. Але найкрутіше, що його випускниками є такі відомі письменники, як Джонатан Свіфт, Оскар Вайльд, Семюель Бекет і багато-багато інших.
Вхід на територію кампусу безкоштовний, однак, щоб потрапити в бібліотеку вісімнадцятого століття, доведеться вам купити квиток. Але сходити таки варто, бо всередині там не тільки тисячі старовинних книг, бюсти видатних вчених і така гаррі-поттерська атмосфера, а й низка історичних експонатів. Найвідоміший серед них – Келтська книга, це рукопис кельтських монахів з вражаючими, як на восьме століття, мініатюрами. Квиток вартує вісімнадцять євро, п'ятнадцять для студентів. Однак українці зараз можуть потрапити туди безкоштовно. Для цього треба попередньо надіслати лист на цю електронну адресу і вказати дату і час, коли ви хочете відвідати. У відповідь вам надішлють квитки.
А зараз маю можливість трошки відчути себе студенткою в цьому коледжі, бо е, сиджу на сходах в одну з будівель кампусу і е, жую свій бутерброд. Хоча мені здається, що студенти цього коледжа навряд чи е, жують бутерброди, враховуючи, скільки вони платять за навчання тут. Але студент то є студент, а? <laughs> Ні, ну може Джонатан Свіфт їв бутерброди. Або Оскар Вайльд.
Наступна моя зупинка – археологічний відділ Національного музею. Тут море різноманітних експозицій – від стародавньої Ірландії до Єгипту. А ще є тут така цікавинка, можете собі вималювати копію кельтських прикрас на пам'ять. Для цього берете собі такий папір, шкрябачку і творите. Думаю, особливо в захваті від цього будуть діти, а батьки можуть тим часом більше почитати про історію цих прикрас. В результаті виходить щось таке. А ще я була дуже захоплена неймовірними мозаїками в цьому музеї. Але буду відвертою. Люди, яких археологія цікавить мало, і тим, хто не має бажання вичитувати підписи під експонатами, тут, скоріше за все, буде нудно. Але маю для них альтернативу. Національний музей Ірландії складається з різних відділів. Є ще природознавчий, а також мистецтва і історії. Вони не знаходяться всі разом, а трошки розкидані по місту, але вхід у всі для всіх завжди вільний. Недалеко від археологічного музею є ще одна цікава локація – Національна галерея, вхід в яку, знову ж таки не повірите, для всіх безкоштовний. Тут я знову зустрілася з роботами Пікассо, Клода Моне, Рубенса, Рембрандта і багатьох-багатьох інших. Хоча особисто мені найбільше сподобалось розглядати ірландські вітражі, бо вітражі – то одна з причин, чого я так сильно люблю ходити в Європі в собори. А ще тут є дитяча зона, де можна намалювати свої власні шедеври. Загалом картин тут тисячі. Я застрягла тут більш ніж на дві години і навіть трохи заблукала. Тому не забудьте взяти на вході карту галереї і також можете юзати безкоштовний аудіогід, який можна знайти за ку ар-кодом на тій карті. Дуже зручно так собі ходити і слухати в наушниках гіда. Ну, і нарешті прийшов час направлятись до найголовнішого – Дублінського замку. Хоча дорогою через центр я зустріла ще один символ міста – статую Моллі Малон. Вона – головна героїня пісні, яку співають у всіх дублінських пабах. Чи була дійсно така Моллі Малон, ніхто не знає, але за легендою жила вона в Дубліні, торгувала морепродуктами, померла від лихорадки і, судячи з цього пам'ятника, мала дуже такий непоганий бюст. А от, власне, і сам замок. Вхід коштує вісім євро, однак, знову ж таки, він безкоштовний з українським паспортом. Також вам дадуть такий буклетик-провідник, з яким доволі зручно пересуватись по замку, бо тут по черзі розписана історія кожної кімнати і картин, які ви там зустрінете. Фактично, читаючи, самі собі проводите екскурсію.
Такі буклети вам запропонують на різних мовах, але працівниця музею вибачилась, бо у них ще таких, на жаль, немає українською. Сказала, що може запропонувати мені російською, але зрозуміє, якщо мені буде неприємно читати на окупантській. Я взяла англійський варіант і почимчикувала роздивлятись замок, радіючи, що в Європі помаленьку перестають вважати українців російськомовними. Щодо замку, то всередині все так по-багатому. Неймовірні люстри, вражаючі картини і фурнітура. Заснований замок був ще в тринадцятому столітті за наказом англійського короля, але з того часу тут залишилась лише одна вежа. Всю ж свою історію замок був центром, з якого намісники британців управляли Ірландією. Сюди приїжджали британські монархи, і, чесно кажучи, тут так ідеш і уявляєш, як відбувалися різноманітні переговори, королівські вечері і бали. А найважливішою тут є зала Святого Патріка. Відколи Ірландія здобула незалежність, тут відбувається інавгурація ірландських президентів і деколи проводять урочисті банкети. Уявіть, у цій залі вечеряли Білл Клінтон, Кеннеді, королева Єлизавета, яка, до речі, стала першим британським монархом, який приїхав сюди після здобуття Ірландією незалежності. А тепер і я сюди потрапила. Під вечір я вирішила ще трохи прогулятись містом. Бачила вантовий міст Семюеля Беккета через річку Ліфі, який ззовні схожий на ірландську арфу, і пройшлась знаменитим мостом Хапенні. До речі, назва останнього пішла від того, що коли міст було зведено в дев'ятнадцятому столітті, то аби його перейти, треба було сплатити півпенні. А ще я не очікувала зустріти в Дубліні стільки чайок. Здається, вони тут замість звичних нам голубів, причому взагалі не бояться людей. Ну і, звісно, головне в Дубліні – піти ввечері в Темпл Бар. Це один з найстаріших районів міста, одразу за мостом Хапенні. І тут просто безліч різноманітних пабів, барів, ресторанів, магазинів, а ввечері ще й море музики, танців і пива. Після цього всього я досить змучилась і вирішила йти на автобус. Ще перед приїздом до Ірландії я замовила квиток до Голвея на сайті компанії Air Coach, який студентським вартував мені дванадцять євро. І хоч Голвей знаходиться на протилежному узбережжі Ірландії, я доїхала туди менш ніж за три години і там прямо посеред ночі успішно заселилася в свій хостел.
Добрий ранок з Голвея.
За ніч в цьому хостелі я віддала сорок п'ять євро. Для порівняння, дві ночі в Копенгагені обійшлися мені всього лиш в сорок. Але так, Ірландія не дешева країна. З приємного, внизу є маленька кухонька, де з сьомої ранку можна безкоштовно поснідати.
Можна собі зробити вівсянку, взяти таке тістечко, хлібчик. І що мені особливо сподобалось, тут є такі ці і масло. Це вареничко.
А ще можна зробити собі каву, чай, тости, взяти фрукти і водичку з лимоном. В шкафчиках з написом «Free» холодильнику так само можна знайти багато смачного, наприклад, арахісову пасту або ж молоко до кави. Сам хостел доволі милий, як і працівники тут. Поки я здавала ключі, розговорилась з хлопцем на рецепції, який надавав мені повно порад, що подивитись в місті. А коли дізнався, звідки я, то почав розповідати ще й про своїх українських друзів, які, до речі, мешкають в містечку біля Києва, яке зветься Луцьк. До речі, ще хотіла попередити про розетки. Не забудьте взяти з собою перехідник. Я вирішила його не купляти, бо планувала поїздку так, що підзаряджатиму телефон в автобусах, де є ю ес бі-зарядки, плюс я мала з собою повербанк. Але я наперед писала в хостел, де мене порадували тим, що у них так само встановлені ю ес бі-розетки, з яких я без проблем зможу зарядити телефон. А при потребі у них можна орендувати перехідник за два євро. Але все одно враховуйте цей нюанс з розетками, якщо їдете у Британію, Ірландію або на Мальту.
То що, нарешті можу йти знайомитись з Голвеєм, така собі буду сьогодні Galway Girl. А, хоча погода така собі. Але це ж мене не зупинить, правда?
Перша зупинка – одна з найбільш вражаючих будівель міста – кам'яний римо-католицький собор. Його звели на місці старої в'язниці ще всередині минулого століття. І особисто мені дуже сподобався цей інтер'єр і, звісно ж, вітражі. Вхід вільний, але бажано зробити якусь пожертву. І навіть якщо у вас нема готівки, то це можна зробити картою. А ще можете вписати своє ім'я в книгу відвідувачів. Далі я пошурувала дивитись на океан. І хоч мене попереджали, що то не найкраща ідея в таку погоду, мене це не зупиняло. З мого зонтика великої користі не було, бо вітер вивертав його, а дощ і так під кутом потрапляв на мене. І, чесно кажучи, в той момент я дуже жалкувала, що забула вдома свій дощовик. Тому враховуйте, що Ірландія хоч і вічно зелена країна, неначе й нема сильних морозів, але дощ для них – то буденність в будь-яку пору року. Мокра, але щаслива, я все-таки дійшла на пляж.
Океан!
Натішилась і пішла сохнути в міський музей Голвея. Наступні півтори години виявились дуже пізнавальними, бо тут і цікаві стенди про середньовічну Ірландію, побут кельтів, і серед експонатів навіть є така гарнезна арфа, яка є, до речі, символом Ірландії і навіть зображена на гербі. А ще тут можна дізнатись про те, як ще сто років тому ірландці здобували свою незалежність від Британії. Колись Ірландія здавалась дуже бідною. В середині дев'ятнадцятого століття тут взагалі був жахливий голод і більшість населення загинуло або емігрували. А тепер Ірландія в першій десятці серед найбагатших країн світу і за В В П на душу населення вже давно обігнала Британію. І все то внаслідок економічних реформ і того, що через низькі податки на прибуток і високий рівень освіченості населення сюди почали заходити провідні ай ті-компанії. Наприклад, свій європейський офіс тут розмістив Google. На останньому поверсі музею розташувався морський відділ, де можна дізнатись про підводне життя біля берегів Голвея, торгівлю морепродуктами і навіть уявити себе на такому підводному човні. Далі я направилась до залізничного вокзалу, який в Голвеї, до речі, досить маленький і непримітний. Саме тут зупиняється автобус, який їде до скель Мохер. Квиток туди-назад вартує двадцять євро, і придбати його можна прямо в автобусі готівкою. В автобусі рекомендую сідати на ліву сторону, тобто ту, з якої сидить водій. Так вам відкриються гарні краєвиди на зелені поля й кам'яні будиночки, милих баранчиків й коней, а місцями навіть буде видно океан. Я ж вибрала сторону трохи невдало, та й, чесно кажучи, не до краєвидів мені було. Бо поки я півдня знімала відео під дощем, мій телефон промок і відмовлявся заряджатись. Я була зайнята накручуванням себе про те, як я доїду додому без телефону, але, на щастя, за дві годинки він підсох і зарядився. А тим часом ми приїхали на скелі Мохер.
Взагалі, скелі Мохер – це одна з найпопулярніших природних пам'яток Ірландії. Але був ще один факт, який спонукав мене поїхати через всю Ірландію, аби їх побачити.
Такс, саме тут знімали Гаррі Поттер і принц Напівкровка, і ясне діло, я мусила їх побачити. Але дійсно, вид тут неймовірний. Це гігантські скелі, хвилі океану, чайки і навіть водопад. Я реально ніяк не могла намилуватись. Вхід на територію коштував десять євро, однак можна замовляти квиток онлайн, і там він вам обійдеться від семи євро, залежно від часу, коли ви плануєте приїхати. Зранку дешевше, але я навмисно їхала вже після обіду, бо зранку тут була жахлива погода. Хоча, кажуть, тут взагалі з погодою дуже важко вгадати, і дощ тут часто. А ще тут дуже вітряно, мене реально зносило з ніг. І під ногами досі ще не розтанув сніг.
А ще я читала, що можна потрапити сюди безкоштовно, якщо йти стежкою з містечка Дулін, а це близько двох годин. Я не перевіряла, бо в мене на то ні часу, ні погоди не було, однак залишу посилання на блог, де дядька все-таки вибрав цей спосіб. Так як туристи це місто облюбували, то тут звели цілий такий центр з рестораном, магазином, інформаційними табличками для туристів. До речі, можете собі ще й скачати мобільний додаток і слухати аудіогід на скелях. А ще тут є такий собі кінотеатр, де можете подивитись на скелі очима чайки. Дуже класно.
Після такого насиченого дня я знову повернулася в Голвей. І, звісно, що ж робити в суботу ввечері в Ірландії, як не йти пити пиво?
В суботу ввечері в Голвеї тут повсюду грає музика, люди компаніями збираються, наряджені гуляють, ідуть в паби. Я ж вирішила обрати, куди піти, за принципом, де голосніше грає музика. Тим паче, що й назва цього закладу мені сподобалась, бо асоціювалась з містером Дарсі. Тут, як майже у всіх пабах, був аншлаг, і яблуку ніде впасти. Я ж замовила собі Гіннеса на барі, ну бо мусить його в Ірландії спробувати, і заплатила за нього п'ять двадцять, причому тут приймають лише готівку. Але якщо у вас її не буде, то шукати довго банкомат вам не прийдеться, бо він тут є прямо в пабі. І та, такого я ще не бачила ніде. Атмосфера всередині ж дуже життєрадісна. Всі співають, танцюють, п'ють пиво, причому закусок я не бачила ні в кого. Щодо пива, то воно реально смачне, пінка така вершкова, як сметанка, а саме пиво трошки з гірчинкою. Але потім мене чекала ще одна несподіванка.
Прийшла жінка, яка сьогодні святкує ювілей шістдесят років. І це то, як я хочу відсвяткувати свої шістдесят років.
Ну, не знаю чому, але в той момент мене це дуже здивувало, бо мені важко уявити таку ситуацію в Україні. Хоча, якщо задуматись, то ж так і треба жити життя, незалежно від своїх циферок в паспорті. Тішить, що так в Ірландії в одному пабі можуть разом веселитись ті, кому двадцять, сорок і шістдесят, і всім від того весело.
Вчора я все-таки пішла до свого автобуса, який привіз мене в Дублінський аеропорт, і поки чекаю на свій літак, маю час поділитися враженнями від поїздки. Почну з того, що мені дуже подобається цей аеропорт, але тут люди продовжують пити багато пива, такого я ще не бачила в жодному аеропорті. А ще можете сходити в магазинчики, там дають попробувати Джеймсон. Угу. Якщо серйозно ж говорити про Ірландію, то країна реально дуже класна. Рекомендую взяти так відпустку на тиждень і приїхати дослідити тут більше всього, бо я однозначно виділила замало часу на цю країну. Якщо ж говорити по містам, то Дублін мені, чесно кажучи, в мене такі досить змішані враження від нього, бо там дуже багато туристів, дуже людно, я не дуже люблю таке, і дуже багато сміття, ну, звісно, в зв'язку з туристами. Тому там є однозначно, що подивитись, є гарні місця, але це, ну, навряд чи Дублін війде в перелік прям моїх улюблених міст. А що не можу сказати про Голвей, бо він навпаки мені дуже сподобався. Містечко невелике, поряд океан, туристів не так багато. І я люблю такі будиночки невеликі, там якась така своя атмосфера. І, звісно, особливо мені сподобались скелі в цій поїздці, бо це, це, це мега гарно. Тому я дуже рада, що поїхала в цю поїздку і сподіваюсь колись повернутися в Ірландію, аби відвідати ще інші місця, тому що дуже, дуже гарна країна. А на цьому, напевно, я вже буду закінчувати. Якщо вам е, сподобалось моє відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на мене, бо мені дуже це приємно. Е, а так, то до нових подорожей поки що.